Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій об'єднує практично до дев'яноста п'яти відсотків релігійної мережі України. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки немає такої організації, яка би об'єднувала юдеїв, мусульман, християн усіх деномінацій як єдину спільну організацію. І коли нас бачать, коли нас бачать політики, експерти, науковці, журналісти, вже саме це є свідченням, вагомим свідченням про те, якою є Україна. Що в Україні справді є релігійна свобода. Коли католицький єпископ, православний митрополит, юдейський равін, мусульманський муфтій, протестантський пастор – всі разом.